Вітаю всіх! У цьому випуску буде цікавий проєкт, розглянемо його. Як на мене, це щось нове для всіх користувачів. Зароблятимемо в Telegram зірки, якими можна буде користуватися, також є можливість їх обміняти на справжні гроші. Мені виплати вже надходили тричі, моментально обробляються платежі. І заробити зірки в Telegram зможе кожен на цьому проєкті. Заходьте за посиланням, яке я залишу в описі під відео і в закріпленому коментарі. Це для тих, хто зацікавився даним проєктом. Після реєстрації ви побачите таке вікно, де написано «Заробляй зірки за підписки та рефералів». Також отримуємо щоденні бонуси, щодня забирай нагороди, не забувай промокоди. Коли ви встигаєте на промокод, ви можете заробити 5 зірок, просто вказавши слово, яке пропонують на каналі або в групі. Далі необхідно натиснути «Старт», пройти перевірку. Це підтвердити свій номер телефону, боятися нічого не потрібно, це чисто для бота, що ви жива людина і ніякого спаму не відбудеться. Тепер, коли ви вчинили ці всі дії, необхідно підписатися на канали, які вам пропонують. За ці підписки та переходячи у якийсь там бот, щоб тапнути 2-3 рази, ви заробляєте зірки. Тобто підписки на канали спонсорів, вони платні, вам за це сплачують. Будь ласка, підпишіться на канали, щоб отримати зірки. Я виконую всі ці дії. Після необхідно натиснути на останню кнопку «Перевірити підписки». Це обов'язково не забувайте. І вам вже будуть доступні всі можливості бота, тобто відкривається меню, адміністратор проєкту. Якщо виникають якісь питання, звертайтеся до нього, відповідає швидко та у справі. Топ користувачів за зірками, скільки у кого зірок, тобто бачимо, що народ працює та заробляє. Бот відкрився 9 числа цього місяця. Бачимо статистику, як все відбувається, скільки реєструється народу.
За накрутки рефералів бан без виплат. Будьте обережні, тобто працюємо чесно та без будь-яких порушень. Як заробляти? У кожного користувача в кабінеті є своє реферальне посилання. Все показую стрілкою, куди натискати. Тут нічого складного немає насправді, бот дуже зручний і зрозумілий. Копіюємо і поширюємо в соціальних мережах. Я на своєму каналі в Ютубі декілька разів показувала, як швидко та безкоштовно набрати рефералів на будь-який проєкт. Переходьте в плейлист, у мене є на каналі, дивіться і користуйтеся цими усіма способами. Є декілька відео. Щоденні бонуси. Щодня ваш бонус збільшується. Бачимо тут інформацію. За 15 днів можна заробити 12 зірок. Дуже непогано. Я сьогодні вже отримала 0,4. Приємно та все це безкоштовно. Промокоди можна побачити в групі або в своєму кабінеті в боті. Вказуєте та отримуєте додаткові зірки і граємо у гру за бажанням. Тепер, де ці зірки можна побачити у себе в Telegram, тобто у своєму ніку? Заходимо до Telegram, вгорі зліва три рисочки, потім налаштування, заходимо і вже тут спускаємося вниз і бачимо список зірок. Можу відкрити виплати та скільки витратила. Вся тут інформація існує. Подарунок – це саме від бота. Мінімальний вивід 50 зірок у цьому боті. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
Так, прийшла мені чергова виплата. Оповіщення отримую від бота і від самого Telegram. Переходжу до Telegram. Спочатку три виплати вже в мене існує. 53 зірки, знову 53 зірки я виводила. І сьогодні я отримала 56 зірок. Все чітко працює, все відбувається. 0,23 тон, якщо зробити конвертацію на даний момент, або 0,84 долари, це бачимо 56 зірок. Умови можна почитати, навіщо потрібні зірки, як їх продати. Зірки можна обміняти на реальні гроші, але про це вже згодом в іншому відео. Зірки можна подарувати друзям, покупки у міні-додатку, платний контент у певних каналах та зоряні реакції. Підтримайте улюблені канали зірковими реакціями та публікації. До речі, мінімальний обмін зірок від 1000. Збираємо понад 1000 зірок і продаємо за криптовалюту тон. Робимо один одному приємне, даруємо зірки і радіємо життю. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Воно було для вас, сподіваюся, що воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!